Розпаковка, що я придбала на Чорну п'ятницю. І почнемо з магазину Glossier. В них була знижка десь двадцять відсотків. Я взяла від них бальзамчик. Я дуже люблю їхні бальзами. У мене є м'ятний, без ніякого кольору. В цей раз взяла Black Cherry. Ось такий він гарний і такого червоного бордового кольору. Далі буде Skims. Він у нас знаходиться типу в місцевому ЦУМі, тому пакетик від нього. Що я там взяла? Давайте розбиратися. По-перше, футболку. Я обожнюю скімовські футболки, тому що вони ідеально сідають по фігурі, ідеально виглядають, якість класна. А ця версія котонова. У мене є така біла, я ще взяла собі чорну. Далі я взяла собі ось таку милу піжамку, ось такий топ і шорти. Також взяла від них декілька трусиків, в них дуже класна якість тканини, дуже приємні і зручні труси, тому придивіться, знижка була тридцять відсотків. Наступне, це я забігла в корейський магазин, там була знижка десять відсотків. Взяла собі ось таку олійку для кінчиків волосся, на неї були дуже класні відгуки, я про неї чула, вона має бути супер. І один із найкращих розмаринових спреїв, він дуже легкий, він не жирнить волосся, і в мене в запасі є ще дві такі, заберу додому. Наступне це труси Skims також для чоловіка. Далі маленький подарунок для чоловіка. Тут його улюблені парфуми Chanel, але а, в новій версії. Наступна покупочка Banana Republic. В них була знижка аж сорок відсотків, тому я вирішила взяти від них джинси. Показую вам джинси. Ось така гарна посадка. І донизу вони трошечки розширені. Наступна Victoria's Secret. В них теж була дуже велика знижка, десь сорок-п'ятдесят відсотків. І я від них придбала такий дуже миленький комплектик. Наступна покупочка від Crocs. Взяла ось такі бежеві крокси на подарунок для мами. В них була знижка десь тридцять відсотків, по-моєму. І остання покупка, яку я дуже хотіла, це велика валіза, бо в мене вже нічого не влізає. Взяли ось таку American Tourister рожеву. Знижка на неї була двадцять відсотків. Тому я вважаю, що це дуже вигідно. Подивіться, який гарний колір. Дівчата, як вам моя розпаковка? Напишіть в коментарях, що ви виловили на Чорну п'ятницю зі знижкою.